Практикувати. Перший цей ковйор. Тоді не було так ниток, і вона вишивала їх гуцульськими нитками. Це був перший. А це мама хрестиком вишивала.
Це подвір'я у селі Волсвин Червоноградського району. Усі ці речі власноруч вишивала колись місцева мешканка Катерина Коліда. Її середня донька Ярослава Грушко розповідає, мама вишивала вироби, аби щось передати дітям у придане.
Вони приходили вечором з поля, тримали хазяйство, все різне було в нас. І корова, і кури, і вівці, і гуси, все мама тримала. І, як сказати, але вона приходила вечором і вона вишивала. Спочатку вона вишивала хрестиком, вишивала ночами. Коли вона то все встигала, я тепер дивуюся, мені дуже навіть не можу уявити собі. Бог дав їй такий великий талант. Вона вишивала просто нам всім, кожному подарити. Спочатку вона вишивала там на двері, менші речі, а потім вона каже, то можна на сукні вишивати коври. Тому що люди купляли такі, ну, набивні, а так як в нас ми бідніше жили, того не мали. Мама каже, я вам повишиваю.
Внук майстрині Петро Куліда пригадує своє дитинство. У ньому бабуся постійно вишивала, а взірці рослин брала із природи.
Ми йшли через ліс, вона там квіточки збирала, я її питав, на що тобі ті квіточки? Вона каже, бачиш, який тут колір, тут такий листочок, тут такий. Вона то засушувала, робила як гербарій. І потім вона дивилася і оці кольори підбирала. Вона то все малювала.
Зараз у родинній колекції більше 15 килимів. Наймолодша донька Катерини Коліди Марія Крук пригадує, колись мама порола старі речі на нитки, бо все було у дефіциті. Окрім килимів, жінка вишивала і одяг.
В ці камізельки вдіваємося в свята, йдемо до церкви і на якісь там весілля, що ми вдіваємося. А килими вже зараз лежать, бо вже килими ніхто не вішає на стіни. Мама всім подавала дітям, внукам, правнукам, всі мали ми ті килими.
За словами пароха церкви села Волсвин Василя Дубецького, килими Катерини Коліди вже більше 30 років використовують у церкві під час Великого посту.
У 88-му році, 25 грудня, церква була відкрита, і після того був колгоспний склад, і коли ми почали приводити її до порядку, і якраз на піст цілий комплект, рушники, все повністю, всі обруси, все, що треба до церкви, були, вона нам вишивала, наша майстриня. І вишивала дуже скоро.
Мотиви вишивок у своїх роботах використовує дизайнерка одягу Марія Шаметько, яка родом із Волсвина та особисто знала майстриню.
Пані Катерина найбільше запам'яталася своїм скромним виглядом і маленька, худенька, і завжди приходила до церкви в яскравому гольмані. Це такий оксамитовий жилет, розшитий яскравими квітами, які вона вишивала сама. Ці квіти неможливо було не помітити, тому, звичайно, захотілося їх відшити. І, по-перше, я їх запам'ятала, по-друге, Я попросила у доньки пані Катерини жилет, ми його відфотографували, відмалювали квіти. В моїх колекціях вишиті квіти, такі як використовувала пані Катерина, можна зустріти на сукнях оксамитових, на чорних, на вишневих, на темно-зелених, це на вечірніх сукнях, на сукнях коктейльних. Також ми робили весільні сукні.
За словами доньок Катерини Коліди, у їхній родині ніхто більше не продовжує вишивальну справу. Усі речі передають із покоління у покоління. Ірина Качмарик, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.